П'ятниця, 26 квітня, в ефірі новини на 11 телеканалі. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. З артилерії росіяни били по Нікопольщині. Через вчорашню атаку постраждало 4 людини. Окупанти поцілили і FPV-дронами. Зросла кількість постраждалих до 11 і в Балаклії на Харківщині. Нагадаю, вчора противник там вдарив по залізничному вокзалу. Більше розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Вітаю. Після опівночі росіяни з важкої артилерії обстріляли Марганецьку громаду. На щастя, обійшлось без постраждалих. Вчора ж окупанти атакували Нікопольщину 17 разів, здійснили 6 обстрілів та скерували 11 ударних дронів. Постраждали четверо людей, понівечені будинки, побиті машини. І з'явилось відео потрощеного після обстрілу спортивного клубу «Металург» у Нікополі. До 11 збільшилась кількість постраждалих через удар ворога по залізничному вокзалу у Балаклії на Харківщині. За попередніми даними, росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» з осколково-бойовою частиною. Вона розірвалась в повітрі. Противник цинічно і цілеспрямовано очікував на велику кількість жертв серед цивільних, тому що саме в цей час до залізничного вокзалу прибувала електричка з людьми. І наостанок відомо, США оголосить про найбільший в історії пакет допомоги Україні. Йдеться про озброєння на 6 мільярдів доларів. Він включатиме системи «Петріот», боєприпаси, БПЛА, засоби РЕБ та ракети для винищувачів. Це окремий пакет, який не входить в основний на 61 мільярд доларів. Наразі це вся інформація. Женю, більше розкажемо вже у наступних випусках новин протягом дня.
Дякуємо Маркові Ручку. Ми ж продовжуємо наш випуск. Аварія, що стала однією з найбільших техногенних катастроф людства. 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці стався один з найбільших ядерних вибухів в історії, що спричинив серйозні наслідки для України та всього світу. Виникла масштабна пожежа, а в атмосферу вирвалася хмара радіоактивного пилу. Замість швидкої ліквідації радянська влада 2 дні замовчувала катастрофу. Долі мільйонів людей назавжди були скалічені. Назвати точну цифру жертв неможливо, а Прип'ять і досі багатокілометрова зона відчуження. Сьогодні вшановують подвиг ліквідаторів, героїв, які ціною власного життя захищали людство.
Була хвороба Боткіна, я могли не призвати туди, а я сказав, що я поїду виконувати свій службовий обов'язок. Я тільки проробив в органах МВД 8 місяців.
Я поїхав добровольно.
Выезд сразу на Припять, уборка территории, як после войны, як показывают это по телевидению, Польшу там во время войны, валяются везде зошиты, тетради с надписями и тишина, полнейшая тишина.
Продовжуємо випуск. Проведе за ґратами 2 місяці. Міністра агрополітики Миколу Сольського взяли під варту у залі суду. Вийти очільник відомства зможе, заплативши 75 мільйонів гривень застави. Сольського підозрюють у заволодінні державною землею на 291 мільйон гривень та спробі ще одної оборудки на 190 мільйонів. Міністр своєї провини не визнає. Нагадаємо, напередодні Микола Сольський подав заяву на відставку. Арешт із можливістю застави понад мільйон гривень трохи більше, ніж просила за рідного сина. Продовження історії, яка буквально шокувала всю країну. У Дніпрі судді обрали запобіжний захід для 19-річної матері, яка продавала свою дворічну дитину. Бо начебто заважав влаштовувати особисте життя. Чи покаялась мати після затримання і на що планувала витратити мільйон? Її мотив приголомшив навіть слідчих. Репортаж нашої Катерини Нічик.
Ховає обличчя від камер та мовчить. Це та сама 19-річна матір, яка продавала власного сина за мільйон. Не кається і навіть не виправдовується. Судді вирішують, на час розслідування відправиться за ґрати з можливістю застави у понад мільйон. Трошки більше, ніж просила за рідну дитину.
Постановив клопотання слідчого ВВС слідчого управління Головного управління Національної поліції в Дніпропетровської області Сидорчук, яке погоджено з прокурором відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Березюк у кримінальному провадженні, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 17.04.24, останні цифри 0352, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України, задовольнити.
А от адвокат підозрюваної таке клопотання вважає аж надто жорстким. Мовляв, його підозрювана не збирається тікати і готова співпрацювати зі слідством. Тож тримання під вартою просить замінити на домашній арешт.
Ваша честь, я вважаю, що дане клопотання не підлягає задоволенню, оскільки ті обставини, які викладені органом досудового розслідування та погоджені прокурором, вони є абсолютно бланкетними, які застосовуються до інших кримінальних правопорушень, які розглядаються у судах міста Дніпра.
Із власних джерел нам відомо, родина була на пильному контролі у соціальних служб, бо мати і раніше не надто піклувалася про сина і от вирішила продати знайомій. Дитину оцінила в 1 мільйон, ймовірно, саме покупчиня і забила на сполох.
Жінку затримали на гарячому просто під час передачі коштів. Правоохоронці одразу ж повідомили про підозру за торгівлю людьми. Не менш шокуючим виявився і мотив горе матері. Слідчі зізнаються, навіть їх приголомшила її відповідь.
Вона пояснила, що ця дитина їй не потрібна, що їй немає часу їй займатися, і вона хоче устроювати своє життя самостійно, і саме ці кошти їй потрібні для відкриття власного бізнесу.
За продаж дитини їй загрожує до 15 років тюрми.
На сьогодні прокуратурою разом зі слідством зібрано достатньо доказів того, що саме ця особа хотіла і, в принципі, здійснила всі свої дії щодо продажу дитини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 15 років.
Дворічний син невдалої бізнесвумен нині у безпеці. Хлопчик під наглядом лікарів. А соціальні служби тим часом вирішують питання про позбавлення матері батьківських прав. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Під атаками дронів та артилерійським і мінометним вогнем вони завозять і вивозять своїх побратимів на нуль. Нерідко з бойових завдань забирають важко поранених. А головне, про що думають, як швидко та без втрат доставити військових до стабілізаційного пункту. Далі репортаж про бійців 128-ї бригади ТРО Дніпра. Як попри полювання на них росіян вдається зберегти життя захисникам. Репортаж Марка Ручки.
Кузов залитий кров'ю поранених воїнів, побита уламками ворожих снарядів машина. Так з нуля вивозять поранених бійців.
Ми їдемо на позиції. Під покровом темряви так безпечніше.
Сьогодні говоритимемо з військовослужбовцями 128-ї бригади ТРО Дніпра. Зокрема, це репортаж про бійців, які, попри інтенсивні обстріли, вивезли з поля бою вже десятки важко поранених побратимів. На цих світлинах багажник машини Сергія, закривавлена амуніція поранених, катетери та ампули із медичними розчинами. Так вона виглядала після евакуації воїнів.
Кожен маршрут він є найнебезпечнішим, тому що можуть в будь-який момент застати обстрілом.
Військовий вивозить на нуль своїх побратимів. Каже, одне із найскладніших завдань – зайти і вийти.
Постійно дрони висять в повітрі, і зачасту вони там скидами питаються зробити поранених, щоб ще більше людей прийшло на допомогу і якомога більше урон нанести.
В машині Сергія усе, що може світитись, заклеєно плівкою. Головне проїхати так, аби ворог не засік автівку.
Їздимо в приборі нічного бачення, і всі лампочки, які світять, вони відблискують і нічого не видно. Тому заклеєно все, що може світитися.
На початку вторгнення Сергій був в піхоті. Згадує, один із найскладніших штурмів тривав близько 10 годин. Нині через контузію не бачить на одне око. Попри це, досі на фронті. Зараз, каже, робота не менш важка, але більш відповідальна.
Їдеш, так, спостерігаєш за обстановкою, де більше стріляють, може якийсь інший маршрут вибрати, ну, на вдачу.
Про те, як вивіз 4 поранених за один раз, розпитуємо побратима Сергія Олександра.
Таке, що це не на один день, не на один місяць, от, не на один.
Чоловік пригадує, тільки-но завіз групу на передову, як отримав повідомлення, потрібно терміново вертатись.
Спочатку скиди, а потім мінометний обстріл почався. Це трапилось буквально, як я від'їхав, за 5 хвилин, може, що вже по радійки мені передали, треба вертатися за пораненими.
Серед 4 поранених один був тяжкий. Шлях від передової був непростий, людей вивозив буквально під ворожими снарядами.
Бачиш розриви, і ти знаєш, що тобі туди їхати. Ти береш і їдеш, тому що там хлопці. Все, крапка.
Найважливіше для Олександра – результат. Каже, відчуває полегшення, коли розуміє, що операція успішна.
Коли вже вивіз пораненого, який вже не надіявся на те, що колись вийде звідтіля.
На цих пікапах військові і вивозять поранених з позицій. Найтяжчих намагаються вмістити в кузов. Максимум в цю машину військові вміщували до 8-9 людей. А ось тут і досі видно побите скло внаслідок чергової евакуації. Машини в цій роботі відіграють одну з ключових ролей, тому одну з автівок обладнали спецзахистом.
Обладнали таку решітку, поставили, ну і безпосередньо із швелера і дообладнали бампер.
Утім, форс-мажорів не уникнути.
Посилили.
Під шквальним вогнем на шаленій швидкості Олександр вивозив військових. На одному з поворотів не втримав кермо, заблокувало колесо.
Вистачає і саме спасають такі пікапи. Це все в нулі. От.
І ви прям там ремонтували?
Да, і почали, да. Та машина поїхала, відвезла групу далі, а я з побратимом стали вирізати, щоб вигнути назад його.
Сам Олександр Пасічник до повномасштабного вторгнення мав чимале господарство на 85 вуликів.
Так ми почали різати, скажімо так, як ми кажемо, по-хамськи.
Утім, у 22-му покинув бізнес, попередив дружину і двох дітей та пішов до ТРО. Свою ж роботу тут по-скромному применшує.
Я вже казав, що герої – це ті, хто там полягли. Тобто
Припиняти допомагати армії категорично не можна, кажуть бійці. Потреб чимало, тому розраховують на рідний народ, який захищають. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.